Вітаю, час новин на дніпро ТВ. У студії Євген Коптєв. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Школи із медиками, школи Дніпра з медичним персоналом, закуплені комплекти для надання допомоги і ліки. Армія відновлення. У Дніпрі залучають безробітних до соціального супроводу. Погасили марку ес бе у. У Дніпрі погасили фінальну марку із серії «Слава силам оборони і безпеки України». Масштабна повітряна тривога. Повітряні сили зе ес у повідомили про пуски крилатих ракет з дванадцяти російських літаків Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря. Перебувайте в укриттях. У вересні розпочнеться навчальний рік. У штаті шкіл є медсестри. Ліцензію на медичну практику вже отримали двадцять два лікаря. Вимоги до медичного комплектування шкіл дуже високі. Що побачила в одному із закладів наша журналістка Інеса Зайцева. Дивіться далі.
Ми зараз активно готуємося до прийому учнів першого вересня за змішаним форматом навчання, як очно, так і дистанційно.
В школах Дніпра кипить робота. Всі готуються до нового навчального року. Освітяни запевняють, вони провели велику роботу, тож батьки можуть бути спокійними. Є кому піклуватися про здоров'я дітей.
Ми можемо приймати учнів першого вересня, тому що ми маємо сертифікований медичний кабінет, який має відповідну медичну ліцензію. Для того, щоб його отримати, ми пройшли досить великий шлях.
Одна з умов для відкриття школи – якісна медична допомога учням. На всяк випадок підготувалися і до надзвичайних ситуацій.
Турнікету типу КЕТ, нові кровоспинні джгути, також маска клапан для штучної вентиляції легень, заспокійливі, протизапальні, антисептики.
А ще є фіксуючі шини, спеціальні ноші, новий перев'язувальний матеріал. Все, аби надати необхідну допомогу швидко і якісно.
Ми з медичною сестрою підготувалися, пройшли курси підвищення кваліфікації для надання медичної допомоги у надзвичайних ситуаціях, отримали відповідні сертифікати. Також у нас є повне медичне обладнання, котре необхідне для надання медичної допомоги.
Для укриттів у школах закуплено сто шістдесят медичних комплектів. Медики пройшли додаткові спеціалізовані курси і зможуть надати ще й психологічну допомогу дитині в разі потреби.
В закладах освіти, загальної середньої освіти, в школах введено посади медичних працівників в усіх закладах. Там, де заклади великі, де більше тисячі дітей, там ще введені посади і лікарів. До того ж, можу сказати, що більше трьох тисяч педагогічних працівників пройшли курси з надання домедичної первинної допомоги. Тому така буде допомога ще й медичним працівникам.
У Дніпрі сто п'ятдесят одна школа має ліцензію на медичну практику.
В регіоні теж кипить робота. Навчальним закладам Дніпропетровщини передали нові шкільні автобуси. Хто отримав новий спеціалізований транспорт? Дивіться далі.
Школи Дніпропетровщини отримали вісім нових шкільних автобусів. Транспорт закупили за державний та місцевий кошт. Директорка одного з ліцеїв Магдалинівської громади пані Тетяна отримала ключі одразу від трьох автобусів. Каже, дітей багато, потреба в транспорті велика.
До нашого ліцею підвозяться діти із шести, майже шість-п'ять закладів освіти. У нас своїх є дві гімназії, які підпорядковані нашому ліцею. Ми підвозимо дітей і ще з інших шкіл теж підвозимо дітей.
Решта автобусів поїде до Богданівської, Васильківської і Томаківської громад. Навчальні заклади в області з першого вересня планують повертатися до звичної форми навчання.
Діти чекають, дуже чекають, і не тільки діти, а й вчителі, і батьки. Ми всі з радістю хочемо повернутися. Минулий навчальний рік ми повністю провчилися дистанційно, цілий навчальний рік. І тому з нетерпінням чекаємо повернення в свою рідну школу і дуже раді, що нам сьогодні вручають новий шкільний автобус.
Загалом для освітніх закладів області цьогоріч закупили двадцять шість шкільних автобусів. Минулого разу вручили дванадцять машин, сьогодні ще вісім.
Наші діти і батьки в очікуванні роз, те, що з першого вересня розпочнеться новий навчальний сезон, і на нашому районі ми його плануємо зробити в змішаній формі навчання, а для змішаної форми навчання нам потрібно ті ж самі автобуси, які будуть доставляти дітей до місця навчання для отримання освіти і для, в першу чергу, для спілкування, для їхнього розвитку.
До поповнення шкільного автопарку долучаються й міжнародні партнери. Вони вже подарували Дніпропетровщині майже два десятки автобусів. Ще одинадцять планує направити Данія.
Навчальний рік по-новому. Школи Дніпра переходять на змішану форму навчання. Уроки проводитимуть онлайн та офлайн. Притому батьки самі обиратимуть дистанційне навчання чи діти повернуться за парти. сто шість шкіл міста готові приймати учнів у своїх стінах. Ще десять не мають укриттів, тож учні відвідуватимуть заняття в іншому навчальному закладі. В одній зі шкіл побувала наша Діана Славінська.
Зараз ми знаходимося в укритті нашого закладу. Укриття облаштовано вентиляцією, опаленням, пожежною сигналізацією з голосовим оповіщенням. А одноразово поміщається в цьому приміщенні двісті шістдесят дітей. А хоча площа, корисна площа укриття двісті дев'яносто квадратних метрів.
А ще є Wi-Fi, аварійне освітлення. Щоб полегшити школярам перебування в укритті, встановили проектор для перегляду навчальних мультиків та ігри.
Навчання буде розділено на дві зміни, аби у разі тривоги місця в укритті вистачило на всіх. Тут шість кімнат, їх закріплять за класами. Також є куточок, де дітки зможуть поспілкуватися із психологом, облаштований санвузол та медична кімната. Тут чергуватиме медична сестра. Є все необхідне для надання першої медичної допомоги.
Тобто ви можете бачити, є дезінфікуючі засоби, пластирі, турнікети, різні види шин і обов'язково ліки, термометр.
Такими комплектами Департамент гуманітарної політики Дніпровської міськради забезпечив усі навчальні заклади. Приймати учнів готові сто шість шкіл.
Укриття вже облаштовані, схеми евакуації є, але тут важливо випрацювати тепер оту стратегію адаптації освітнього процесу в умовах зміни форми навчання. Тобто було дистанційне навчання, тепер уже змішана форма навчання. Але при цьому ми зараз, як я вже сказала, проводимо широку роз'яснювальну роботу серед батьків. І важливо зазначити, що змішане навчання – це не обов'язково для всіх.
п'ятдесят сім відсотків батьків Дніпра обирають офлайн навчання. Такі результати опитування у червні. Роз'яснення щодо нового навчального процесу проведуть на батьківських зборах. У якій формі навчатиметься їхня дитина – вибір особистий.
Ми розробили з колективом стратегію створення безпечного освітнього середовища, алгоритми дій для вчителів, для всіх учасників освітнього процесу, правила поведінки для учнів.
Напередодні першого вересня в усіх школах проведуть навчальні тренування з евакуації.
Вдень у небі над Україною сили П П О знищили дві крилаті ракети, які російські окупанти випустили з акваторії Чорного моря. Обидві повітряні цілі було збито на Вінниччині. Сигнали повітряної тривоги у Дніпрі не рідкість. Вже більше п'ятисот днів українці чують сирени. Чи ховаються дніпряни в укриттях? Сергій Скрипник запитував людей на вулиці.
По змозі, да, тому що дивимося, де поблизості воно є, і тому що це безпека.
Ну, так, так, там у ванні або десь ще.
Я так погано ходжу, що поки тривога закінчується, я не встигаю дойти далеко дуже.
Скорее всего, но прям в укрытие не будем идти.
Десь спущусь, да.
Ну, я живу на третьем этаже, я не спускаюсь. У нас рядом с подъездом есть подземный гараж, и туда людей пускают, все идут туда.
В начале войны, да, первые два года соблюдала.
Два месяца?
Нет, а. Я долго, я полтора года точно соблюдала.
Ні, не спускаюся, в мене дві стіни.
Рятують вас.
Правило двох стін, так.
Я не спускаюся до укриттів.
А як ви себе убезпечуєте, коли розумієте, що?
За дві стіни, якщо це дуже страшно.
Да. Ну, было такое.
Ну, коли я вдома, якщо дуже масована атака, то я спускаюсь до підвалу, який ми... Це був як погріб, який ми зробили як укриття. А коли я на вулиці, я нікуди не спускаюсь.
На Одещині біля одного з пляжів двадцять шостого липня стався самовільний підрив у воді двох мін, тип яких не вдалося встановити. Військові наголошують, мінна небезпека узбережжя і прибережних вод надзвичайно висока, особливо під час штормової погоди. У Вапнярці Одеського району вранці здетонувала міна, яку штормом винесло на берег. Вибух пошкодив будинок на узбережжі. Продовжуємо випуск. Дніпро – перше місто в Україні, де безробітних залучають до соціального супроводу. Місто долучилось до проєкту «Армія відновлення».
Куди? В больницу, да?
Вадим чотири роки не міг знайти роботу, бо має інвалідність. Центр зайнятості допоміг чоловіку працевлаштуватися.
Так как у меня э, диагноз, мягко говоря, не очень хороший, вот, другую працю мне было трудно найти. И в центре занятости мне подсказали и, м, ш- и направили в міський центр с- соцзахисту таксі, в службу супроводу маломобільних людей. Ну, я прийшов, і мене взяли на роботу.
Вадим вже очікує на першу зарплатню. Дніпро став першим містом, де запустили соціальне таксі.
Служба супроводу надає послуги супроводу особам з інвалідністю, які замовляють наші спеціалізовані транспортні послуги. На даний час міський центр соціальної допомоги забезпечує роботу шести спеціалізованих транспортних автомобілів, які переобладнані і для, саме для перевезення осіб з інвалідністю.
Служба таксі повністю супроводжує людину. Якщо попит збільшиться, її будуть доукомплектовувати. Олена – вчителька з Краматорська. Жінка також працює у терцентрі.
Это временная работа. Э, Был заключен договор на полтора месяца, то есть третьего июля вот я работаю здесь, в этом территориальном центре, обслуживая население. Это пенсионеры и люди, которые, как и я, были вынуждены э, покинуть свои места жительства и сейчас пребывают здесь.
На початку липня Дніпро долучився до проєкту «Армія відновлення».
Люди, які залишились без роботи і стоять на обліку в центрі зайнятості, долучаються до виконання суспільно корисних робіт.
Місто Дніпро з початку військових дій стало хабом для внутрішньо переміщених осіб. І саме тому велика увага приділяється і наданню соціальних послуг, і соціальному супроводу осіб, і в тому числі, які не можуть самостійно виконувати які дії, це й особи з інвалідністю, які відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день динаміка така, що дійсно кількість безробітних нас зменшується, збільшується кількість вакансій.
Суспільно корисні роботи запроваджені на період військового часу.
Героїчна серія марок «Слава силам оборони і безпеки України» отримала фінальний випуск. Героями сюжетів нової колекції стали воїни Ес Бе У. Фото для марки надали у Службі безпеки, а зображення намалював відомий український художник. Як відбулося спецпогашення, розповість Артем Мороз.
Все почалося з легендарної марки з усім відомим напрямком для російського воєнного корабля. Далі Укрпошта неоднократно доводила, що вміє стібати жителів Московії. Крім того, випускала паралельно цілі серії марок, присвячені славетним українським воїнам. двадцять шостого липня Укрпошта офіційно ввела в обіг поштову марку Служба безпеки України. Це фінальний випуск героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Сьогоднішній вихід в обіг марки Служба безпеки України свідчить про те, що суспільство має значний рівень довіри якраз до служби, яка на сьогоднішній день пліч-опліч з Збройними силами, з представниками інших збройних формувань, сил оборони боронить нашу країну від агресора.
Для Сергія Лисака ця марка особлива.
Для мене це досить символічно, бо фактично треть свого свідомого життя, а то й більше, провів безпосередньо в лавах Служби безпеки. Служба безпеки є основною одною складовою взагалі сил оборони нашої держави та вносить великий вклад в нашу перемогу.
Серія марок «Слава силам оборони і безпеки України» складається з чотирьох випусків. Перша – «Слава Збройним силам України». Наступна – «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Третя – Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І тепер Служба безпеки України. У відділеннях Укрпошти та на сайті марка вже продається.
Автором є відомий е, художник е, України Олександр Ахапкін. От, він уже е, другу марку е, создав. Це перша марка, це була Головне управління розвідки.
Фото для цього випуску надали в Службі безпеки України.
І коротко про ситуацію у місті. Бригади комунального підприємства «Дніпроводоканал» усувають аварії на п'яти об'єктах. Роботи тривають із відключенням водопостачання будинків. Їхні адреси на ваших екранах. У зв'язку із проведенням аварійних робіт на підвищувальній насосній станції на вулиці Кожем'яки знижено тиск на верхніх поверхах будинків за адресами, які є на ваших екранах. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. У телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск на цьому завершено. Підпишіться на канал дніпро ТВ і на наші спецпроєкти. ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. На все добре, бережіть себе і до зустрічі.
Мої вітання на телеканалі дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Український шпажист Ігор Рейзлін не стартував на чемпіонаті світу з фехтування у Мілані через те, що у дебютному поєдинку його суперником був росіянин Вадим Анохін. Йому була зарахована технічна поразка. Більше того, за правилами організації, відмова у рукостисканні означає дискваліфікацію атлета. На звітному турнірі розігруються очки у світовий рейтинг, який визначатиме путівки на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири. Ольга Харлан також має стартувати на світовій першості у сутичці проти росіянки Анни Смирнової. Раніше президент Федерації фехтування України Михайло Ілляшев повідомив, що Україна пропустить усі особисті змагання на чемпіонаті світу з фехтування, де будуть представлені росіяни та білоруси. Генеральний директор Федерації велоспорту Росії Юрій Кучерявий повідомив, що російські велогонщики мають підписати декларацію про засудження війни для участі в чемпіонаті світу з велошосе, який відбудеться в Глазго з п'ятого по тринадцяте серпня. Звичайно, нам надіслали таку декларацію, що ми засуджуємо спеціальну військову операцію «Війну». Щодо моєї особистої позиції, то я проти такого виїзду, а знайдуться ж люди, які поза спинами збірної заявляться та поїдуть, жодного відношення до нас не мають взагалі ні до суб'єкту, ні до збірної Росії, і які після цього Олімпійські ігри за участі свино-собак. Гравець клубу англійської прем'єр-ліги і лондонського «Арсеналу» та збірної України, амбасадор платформи Юнайтед двадцять чотири Олександр Зінченко взяв участь у прес-конференції, у ході якої серед іншого футболіст нагадав усім про велику важливість допомоги українцям та зазначив, що підтримка може бути абсолютно різною. Зінченко не забув подякувати партнерам України за допомогу Та розповів про свою місію у цій війні, яка полягає в тому, щоб намагатися допомогти чим може. Одним з прикладів він навів благодійний матч, який організовує разом з Андрієм Шевченком, де будуть збирати кошти на потреби України. Втім, Зінченко не зіграє у ньому більше п'яти хвилин. Це пов'язано з тим, що на наступний день після цієї гри, тобто шостого серпня, на команду Мікеля Артети очікує зустріч за Суперкубок Англії проти Манчестер Сіті. Примітно, що до акції в підтримку Game for Ukraine долучилися хавбеки лондонців, а саме Мартін Едегор, Кай Гаверц та Мохамед Ель Ненні. Норвежець, німець та єгиптянин записали звернення у форматі Stories на своїх сторінках в Інстаграм. Футболісти розповіли про місце, дату та час проведення матчу, і найголовніший меседж від Олександра прозвучав наприкінці. Він розповів, що Україна дуже потребує підсилення своєї потужності у повітрі, щоб здобути найважливішу перемогу у своїй історії. Користуючись цією нагодою, Зінченко зазначив, що літаки еф шістнадцять потрібні Україні, щоб повернути нашу землю і наші території. Інший прояв підтримки з конкретними діями стався на стадіоні в Сполучених Штатах Америки. Це відбулося під час матчу ем ел бі, головної ліги бейсболу, між Нью-Йорк Янкіз та Канзас-Сіті Роялс. Господарі продемонстрували на табло банер про українських військових і закликали вболівальників донатити на допомогу пораненим воїнам. У повідомленні, яке було написане на фоні прапора України, був важливий меседж для аудиторії. Зробіть різницю сьогодні, зробіть пожертву зараз, щоб допомогти, допомогти пораненим українським воїнам повернути собі життя. На банері був прикріплений кю ар-код, через який приймаються донати на протезування українським військовим. Зазначимо, така підтримка вже є не першою на матчах ем ел бі. Раніше у Нью-Йорку на матчі бейсбольних команд розгорнули найбільший прапор України, тим самим демонструючи солідарність з нашим народом і також збирати кошти для потреб України. Ще одна ілюстрація допомоги нашим співвітчизникам вилилася у те, що одну з українських сімей у своєму будинку в Італії прихистив голкіпер новачок клубу англійської прем'єр-ліги лондонського е, Тоттенхема Гульєльмо Вікаріо. У березні минулого року, ще будучи гравцем команди серії А Емполі, він надав притулок для восьмирічного Мілана та його мами Анни, які залишили рідний Дніпро через військову агресію Росії. Вони і досі живуть у сімейному будинку Вікаріо в місті Удіне. Італієць, італієць допоміг влаштувати Мілана до футбольної школи, а також подарував йому свою футболку. Хто кому Рабінович? Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру у державній зраді колишньому власнику футбольного київського клубу «Арсенал» та народному депутату України від забороненої пар-, політичної партії О П З Ж Вадиму Ровіновичу, який переховується нині за кордоном. У своїх численних виступах та інтерв'ю він оприлюднював маніпулятивні висловлювання щодо що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Казахстан та Узбекистан націлилися на проведення чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцять четвертого року. Про це заявили на саміті за участі офіційних осіб футбольних асоціацій тюркомовних країн Центральної Азії, який пройшов у Киргизстані. Учасники зустрічі розглянули можливості спільної організації міжнародних турнірів, у тому числі чемпіонатів світу між командами різних вікових груп та категорій. Перший млинець гливкий, втім мало хто розраховував, що він вийде навіть мінімально смаженим. Мова про історичний дебютний поєдинок спортивного клубу «Дніпро-один» у Лізі чемпіонів, у якому підопічні Олександра Кучера в умовно домашньому поєдинку другого кваліфікаційного раунду турніру у словацькому місті Кошице приймали віце-чемпіона Греції афінський Панатінаїкос. За статусом і рівнем гості, звісно, виглядали фаворитами протистояння, що підтверджували і котировки букмекерів, які небезпідставно віддавали перевагу команді з древньої Еллади. Тренерський штаб дніпровців виставив трьох новачків, два з яких Кравець і Мірошниченко зайняли позиції флангових оборонців, а в центрі захисту розташувалися Сваток та Сарапій. На останньому рубежі доволі несподівано з'явився дев'ятнадцятирічний голкіпер Кінарейкін, який проводив свій перший офіційний матч в головній команді. Середня лінія поля Бабенко, Рубчинський, Бланко, ще один дебютант Третьяков, Гуцуляк, на вістрі атаки форвард Довбик. Вже чи не перша гостра атака греків лівим флангом призвела до голу. Шпорер замкнув простріл Хуанкара у воротарському майданчику. Якщо стисло про загальний малюнок протистояння, то перший влучний удар у матчі спортклубівці завдали на шістдесят сьомій хвилині. Натомість гості через сім хвилин після цього провели результативну контратаку, і Джуріч влучно, влучно пробив з лінії карного майданчику у нижній кут. А на вісімдесят другій хвилині арбітр угледів порушення правил з боку Мірошниченка проти Хуанкара у штрафному майданчику дніпровців призначив пенальті, який реалізував Іоаннідіс. Таким чином, Панатінаїкос продемонстрував дива стовідсоткової реалізації, три удари в площину воріт, три голи. Під завісу поєдинку нашій команді вдалося підсолодити пігулку від е, тріскучої поразки. М'ячем престижу відзначився Танчик, що вийшов на заміну. У підсумку один три поразка спортивного клубу «Дніпро-один», який, попри поєдинок у відповідь за тиждень в Афінах, вже має думати і готуватися до двоматчевого протистояння з Празькою Славією на стадії третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи.
І на закінчення вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Марія Ага, тренера Сергія Лисова, посіла третє місце на олімпійській дистанції чемпіонату України з триатлону, який серед молоді, який завершився у місті Бояни Чернівецької області. Вона також стала четвертою в естафеті мікст серед дорослих. За крок від п'єдесталу пошани зупинився і Матвій Малиш серед кадетів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.